Один з героїв поєдинку. Сьогодні дубль, завтра буде хет-трик. Коментар до гри.
Думаю, так і буде. Дякую. Ну як, чесно, трошки важко втрачати перемогу на останніх хвилинах. Я думаю, що сьогодні десь по грі ми, мабуть, її заслужили, іменно по самій грі. По результату трошки вона нам давалася. Я ж казав, що <clears throat> будемо трошки з туром до тура набирати. Ну, чесно, емоцій мало, тому що не виграли. Така гірка, прикра нічия. Я вважаю, що сьогодні ми, ну, якби я не виню, ну, за помилок індивідуальних ми сьогодні звели матч в нічию. Тому, ну, трошки тяжкувато говорити про сьогоднішню гру. А так, я думаю, що ще старічки потріпають нерви командам. Я думаю, що ще будуть і перемоги. Сьогодні, на жаль, нічия. Тому коментар худий сьогодні.